Пригоди поросятка на городі. Жив собі в одному селі бешкетник поросятко Гаврик. Він був добрим, але страшенно неслухняним. Одного дня мама свинка сказала: «Гаврику, наша сусідка коза прихворіла, і їй треба допомогти по господарству. Я йду на роботу, ти справишся?» Та легко, зраділо поросятко. Мама пішла, а Гаврик вийшов на город. Сонечко сяяло, пташки щебетали, ну чим не чудовий день для веселощів. Перше завдання – побілити дерева. Але що це за нудний білий колір? У мами ж є інші фарби. Гаврик вирішив додати яскравості і почав малювати на деревах кольорові візерунки. Ого, як їх багато! Та ну, досить і цих, махнув він рукою. Наступне завдання – скопати грядки. Ой, це ж скільки треба копати! Як не хочеться. Він обережно штрикнув землю і раптом почув голос. Ей, обережніше! Я тут живу! Вигукнув хробачок. Та я це маю скопати город. А вже ж чув про тебе. Кажуть, нічого сам до кінця не доробляєш. <laughs> Засміявся хробачок і поповз далі. Ну що ж, треба полити. Гаврик взяв шланг і почав ним гратися, пускати фонтани, стрибав по калюжах і врешті так захопився, що велетенським струмом змив усе насіння. Щось я зголоднів. Аж тут побачив вулик і потягнувся за медом. Ей, ти! Ану геть від вулика, хочеш меду, працюй, як бджілка. Та Гаврик не послухав, і бджоли його добряче покусали. Але тут йому стало зле. Закрутилася голова, з'явилася нудота. У цю мить прийшла мама. Гаврику, що сталося? Ой, мені погано. Де твоя кепка? Сонце напекло, і що з городом? Ну, я зробив трохи по-своєму. Винувато опустив очі поросятко. Вибач, мамо, я виправлю все завтра.
Наступного дня Гаврик справді все виправив. Перекопав город, обережно посіяв нове насіння та побілив дерева так, як треба. Ой, яка краса! Оце ти справжній господар, Гаврику, сказала сусідка коза, вийшовши перевірити своє господарство. І поросятко зрозуміло. Веселощі – це добре, але роботу треба робити якісно. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.